Молитву читає Отець Михайло. Будь ласка, підпишіться на канал та напишіть імена для спільних молитов у коментарях. Це важливо. Умилий мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Дай бачу, мене з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконні мої я знаю, і гріх ні завжди передо мною, проти тебе єдиного я знішив, і перед Тобою зло чинив, Той Ти й правій тих слова твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Все в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене, мати моя, все істину полюбив єси. Невідомий таємне мудрості своєї явив ти мені, Окропи мене і сотою очищуся, Обмий мене і став ліжі від снігу, дай мені почути, радість і веселість, зергій косі сокрушені, відверни лице Твій від гріхів моїх, і всі беззаконні мої очисти, серце чисте в мені, Боже. І духа правого нови внутрі моєму, не відни мене від лиця Твого, і духа Твого святого, не відійми від мене, верни мені, радість спасення Твого, і духом владишним утверди мене, кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться, і збав мене від вини крові, Боже, Боже, спасення мого. Єзик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, грубо мої відкрий, і мої сповістять хвалу Твою, Випити якби жертви захотів, дав би я, та все палення немиле тобі, жертва Бові Дух, сокрушений, серцем сукрушеним і смиреним Бог не погордить, ущастив, Господи, благоволінням Твоїм сьогодні. І нехай ствигнеться стіни Єрусалимські, тоді вполовиш собі жертву правди, приношені й все палення. тоді положить навіть дар твій тех, помилуй мене, Боже, по великій милості твоїй і по множеству шидро твоїх очисти, беззаконня моє. Хай бачу, роби мене з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконні моє знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти тебе єдиного я знішив, і перед Тобою зловчини, чинив й Ти праві тих словах твоїх, і переможеш, коли будеш судити. В церкво в беззаконнях я зачатий. І в гріхах родила мене мати моя, все істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї явити мені, Окропи мене і собою очищуся, Обмий мене і стану мені від снігу. Дай мені почути, радість і веселість, заліть кості сокрушені, Відверни лице Тві від гріхів моїх. І всі беззаконні мої очисти, серце чисте утворив мені, Боже, і духом право, обнови в моєму, не відни мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не віддіми від мене, верни мені радість спасення Твого, і духом владишним утверди мене, кажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасення мого, і язик мій радісно, прославить справедливість Твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби ти жертви захотів, дав би я, та все палення не немиле тобі, жертва від Дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиреним, Бог не погордить. Ущасти, Господи, благомолінням Твоїм Сіон, і нехай ствигнуться стіни Єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди, Приношені й спалення, тоді положать на і твій та Мене, Боже, по великій милості Твоїй і по множеству широ твоїх очисти, беззаконня моє, Хай бачу роби мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, Бо беззаконня моє, я знаю. І гріх не завжди передо мною. Проти Тебе, єдиного, я знижив, і перед Тобою слов чинив. Ті правій тих слова твоїх, і переможеш, коли будеш судити, це в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене, мати моя, все істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї, явити мені, Окропи мене і сопом, і очищуся, обмий мене і стану стане від снігу, дай мені почути, радість, і веселість. Заліт, посів сокрушені, Відверни лице тві від гріхів моїх, і всі беззаконні мої очисти, серце чисте в мені, Боже, і духа правого нові внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого, не віддіми від мене, верни мені радість спасення Твого, і духом владишним утверди мене. Кажу беззаконним, дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться, і збав мене відлини крови, Боже, Боже, спасенні мого, язик мій радість, то прослави, справедливість Твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, Ви якби жертви захотів, дав би я, та все палення немиле тобі, жертва Богові, Дух сокрушений. Серцем сокрушеним і смиреним Бог не погордить, ущастив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнеться стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди, приношені все палення, тоді положать на дар твій Тетів. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. І множеству щедро твоїх очисти беззаконня моє, дай бачу, мене з беззаконня мого, і від гіха мого очисти мене, бо беззаконні моє знаю. І гріх ні завжди передо мною. Проти тебе єдиного, я знішив, і перед тобою зловчини. Та й правій тих слова твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Все по беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя, Себо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї, явив ти мені, Окропи мене і я очищуся, обмий мене і стану мені від снігу, дай мені почути, радість і веселість, заліт, кості сокрушені, відверни лице від гріхів моїх. І всі беззаконні мої очисти, серце чисте в мені, Боже, і духа правого нови внутрі моєму, не відкрій мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не віддіми від мене, верни мені радість спасення Твого, і духом владишним утверди мене, кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крові, Боже, Боже, спасення мого, язик мій радісно, прославить справедливість Твою, Господи, губи моїй відкрий, і уста мої сповістять хвану Твою, бо жертви захотів, дав би я, та все палення немиле тобі, жертва Бога від дух сукрушений, серцем сукрушеним і смиреним, Бог не погордить. Ущастив, Господи, благомолінням Твоїм сьогодні, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські, тоді вполовиш собі жертву правди, приношені все тоді положать на відар твій та всіх. Помили мене, Боже, по великій милості Твоїй. І множеству щедро твоїх очисти беззаконня моє, дай бажани мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє, я знаю. І гріх ні завжди передо мною, проти тебе єдиного, я злішив, і перед тобою зло чинив, Той й правій тих слова твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Все в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя, все істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї явив ти мені, Окропи мене і собою очищуся, Обмий мене і стану білішій від снігу, дай мені почути радість і веселість, заліт, кості сокрушені, відверни лице Тві від гріхів моїх. І всі беззаконні мої очисти, серце чисте утворив мені, Боже, і духом право обновив внутрі моєму, не відні мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відіймий від мене, верни мені радість спасення Твого, і духом владишним утверди мене, кажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасення мого, язик мій радісно прославить справедливість твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповісять хвалу Твою, по якби ти жертви захотів, дав би я, та все палення немиле тобі, жертва від Дух, сокрушений, серцем сокрушеним і смиреним, Бог не погордить. Ущастив, Господи, благоволінням Твоїм сіон, і нехай ствигне стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш Тобі жертву правди, приношення і все тоді положать на віта твій та ціх. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. І множеству щедро твоїх очисти беззаконні моє, хай паже роби мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє, я знаю. І гріх є завжди передо мною. Проти тебе, єдиного я знішив, і перед Тобою зловчинив. Та й правій тих словах твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене, мати моя, все бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї, явив ти мені, Окропи мене і собою очищуся, попи мене і стане ліжі від снігу, дай мені почути радість і веселість, заліть кості сокрушені, Відверни лице твій від гріхів моїх. І всі беззаконні мої очисти, серце чисте утворив мені, Боже, і духом правого нови внутрі моєму, не відни мене від лиця Твого, і духа Твого святого, не відійми від мене, верни мені радість спасення Твого, і духом владишним утверди мене, кажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе навернуться. І збав мене відвини крові, Боже, Боже, спасення мого, язик мій радісно прославить справедливість твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповісять хвалу Твою, Випити ти жертви захотів дав би, я то все палення немиле тобі, жертва від Дух сокрушений, серцем сукрушеним і смиреним, бог не погордить. Ущасти, Господи, благомолінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш тобі жертву правди, приношені й тоді положать на дар твій да ціх. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. І помножество щедро твоїх очисти беззаконні моє, дай паже мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконні моє, я знаю. І гріх є завжди передо мною. Проти тебе, єдиного, я знішив, і перед Тобою слов чинив, Той й правій тих слова твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Все по беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя, все істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї, явив ти мені, покропи мене і собою, очищуся, Обмий мене і став мені від снігу, дай мені почути, радість і веселість, заліть кості сокрушені, відверни лице твої від гріхів моїх. І всі беззаконні мої очисти, серце чисте в мені, Боже, і духа правого нови внутрі моєму, не відкрий мене від лиця Твого, і Духа Твого святого, не віддіми від мене, верни мені радість спасення Твого, і духом владишним утверди мене, кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крові, Боже, Боже, спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, поєди жертви захотів, дав би я, та все палення немиле тобі, жертва Бові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиреним, Бог не погордить щасливий, Господи, благомолінням Твоїм Сін, і нехай ствигнеться стіни Єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди, приношені все тоді положать на і твій та Дякую, що молились з нами. Залишайте коментар, якщо любите Господа. Та подивіться молитву, що справа.